Сьогодні відразу почнемо з питання, що таке орк? Ви подумаєте, це дивне питання, Артеме. Будь-хто, хто провів будь-який час у будь-якій фентезі-грі, ну окей, не будь-якій, ви знаєте, що я маю на увазі. У переважній більшості фентезі-ігор, чи читав книжки, чи дивився фільми, є уявлення про те, що таке орк. Широко кажучи, вони всі поділяють із собою деякі схожі риси. Да? Орки Толкіна, орки з Варкрафта і умовні орки з The Elder Scrolls мають багато спільного. У той самий час вони мають багато рис, які роблять їх менш корисним інструментом для нас із вами, як для геемів. І вам не почулося, це відео здебільшого для геемів. Якщо ви гравець, тим не менше, сподіваюся, вам теж буде цікаво, бо <laughs> ніхто не застрахований від того, щоб стати геемом. Вітаю, ми Нігті Лепрекона, і сьогодні ми говоримо про орків. Моя основна ціль із цим відео – поглянути на дизайн орків за час життя п'ятого видання, наприкінці якого ми знаходимось. Да, ви всі знаєте, що п'яте видання вже е, доволі скоро перестане бути актуальним. Ми перейдемо до ді енд ді один, яке сильно засноване на п'ятому, але це все ще не п'яте. Подивитися, куди орки прямують у майбутнє, яке їхнє майбутнє. І за результатом цих спостережень е, я очікую побачити деякі проблеми, рішення яких я вам запропоную. Дещо, що я хочу, щоб всі почули, це те, що я ні в якому разі не намагаюся влізти за ваш стіл. Ви гееми ваших ігор, ви гравці у ваших іграх, і ви вільні робити з вашими іграми будь-що, що ви хочете. Я лише пропоную вам роздуми і ідеї, якими ви вільні користуватися, а вільні не користуватися. Ще раз, орки класні, не ті, що зі сходу, робіть із ними вообще, що хочете, це не моя справа. Окей? Окей, поїхали. Розпочати наш погляд на орків через п'яте видання я пропоную з місця, де ми вперше можемо почитати детальний опис орків. Це е, Monster Manual у розділі, <laughs> який поетично називається «Орки». Ми читаємо наступне. Орки – це дикі рейдери і грабіжники з підкривленими спинами, низькими лобами та свинячими рильцями з виразними нижніми кликами, що нагадують бивні. Цей конкретний пасаж прекрасно дає нам розуміти, що таке орк, приблизно як виглядає таке створіння, і дає нам важливу функцію. Оскільки це найперший абзац про них, він має передавати нам все найважливіше, що ми як, як ГМ маємо про них знати. Да? Бо, нагадую, ця книжка, вона для ГМів, вона не для гравців, і текст, який там написаний, він створений для того, щоб нас надихнути, направити і наштовхнути на мислительні процеси. Да?
Очевидно, що у цьому, на початку видання, орки сприймалися розробниками виключно як дикі агресивні створіння, які є для того, щоб воювати, грабувати, нападати рейдами на поселення, ну і в цілому бути нонсенсом, який створює проблеми для того, щоб наші герої могли відчувати себе героями, коли вони їх долають, щоб е, бій із орками був саме процесом, який дає нам відчуття перемоги, який дає нам відчуття того, що ми зробили щось правильне, не дивлячись на те, що ми щойно вирізали ціле поселення. Такий підхід е, мене особисто цілком влаштовує. Я виріс на традиції, що орки саме е, такі агресивні дикі створіння, які є для, в цілому для війни. Це найближче до того, якими орків зображали Толкієн і, наприклад, мій особисто улюблений, напевно, фентезі-світ – це Warhammer Fantasy. Там орки абсолютно такі. Агресивні, прибацані, дебільні, чимось схожі на наших східних сусідів, але набагато цікавіші і в них набагато більше людського, ніж у наших східних сусідів. Тож, Monster Manual – це був наш перший погляд на те, що таке орк. І у першому погляді нам кажуть, вони злі, агресивні, дикі, і не варто чекати від них нічого доброго. Наш наступний погляд на орків уже із середини життя п'ятого видання можна знайти в путівнику Волло до всього, і там про орків написано наступне. Дикі й безстрашні, племена орків завжди шукають ельфів, карликів і людей для знищення. Змотивовані ненавистю до цивілізованих рас світу та необхідністю задовольнити вимогу своїх божеств, орки знають, що якщо вони добре воюватимуть і принесуть славу своєму племені, Грумш викличе їх до свого дому на площину Ахірону. Саме там, в загробному житті, обрані приєднаються до Грумша і його армії у їхній безкінченній міжпланетній битві за домінування. У цій ситуації я, ви, я уникну зайвих коментарів, помічу тільки, що е, є більший фокус на їхній безстрашності і на е, оркському служінні їхнім божествам. Не те, що про це не говориться у Monster Manual, але у путівнику Волло до всього це окремо підкреслюється як важливий елемент життя орка. Хоча суть не змінюється, орки все ще дикі, агресивні створіння, які люблять воювати, грабувати і робити багато неприємних речей, що лишає їх тією варварською расою, варварським видом, війна з яким це завжди, по суті, добро. Да? Це перемагати орків, це завжди добре і правильно. Ви не маєте відчувати себе погано, коли ви вбиваєте орків, а, власне кажучи, ви маєте відчувати себе героїчно, як захисники мудрих, цивілізованих, правильних, хороших народів. Поки що все йде доволі стабільно, орки лишаються собою, але зараз ми підходимо до змін. Вже під кінець життя е, п'ятого видання Е, вийшла книга, яка називається «Морденкайнен презентує монстри мультивсесвіту». В ній відбувається перегляд багатьох рас, і, по суті, ця книга закладає нам основи дизайну рас для ді енд ді один. Так от, якщо у ем ем ем, у Морденкайненовій монстрах мультивсесвіту, ми відправимось на розділ «Орки», ми прочитаємо там наступний пасаж. Орки відслідковують своє сотворіння до одноокого бога Грумша, неспинного воїна і могутнього лідера. Божественні риси Грумша резонують у орках, наділяючи їх відображенням його міці і впертості, яким немає рівних. І божество наділило своїх дітей можливості жити на поверхні землі, так і під нею. В деяких світах, таких як Еберон, орки були серед перших захисників природного порядку від насуваючихся демонів і інших міжпланарних загроз. Благословення Грумша зробило орків невтомними оборонцями і могутніми союзниками, де б ви їх не знайшли, навіть коли вони повертають свою відданість іншим богам. Доволі радикальний поворот, я б сказав. Правда, від е, дикі агресивні рейдери і грабіжники до, е, як тут було, невтомні оборонці і могутні союзники. Ця зміна особисто мене не дуже тішить, але цю зміну я бачу у всьому. Орки із Варкрафта за останні двадцять років перетворилися із кровожерливих, величезних, зелених, тестостеронових мужиків на більш наближених до природи спіритичних, шаманістичних створінь, да, більш мирних і готових до співіснування і співпраці. Орки із е, The Elder Scrolls отримали більше характеризації. Вони перетворилися із, так би мовити, старших братів гоблінів на власну расу, яка походить від ельфів, яка має свої власні риси, проблеми, переживання, свою власну культуру і приходить через багато всього. Представник цієї раси може бути рятівником світу. У, навіть у Толкіна його орки перетворюються поступово у суспільній свідомості із просто оцих от жалюгідних, гидотних, мізерних створінь, які існують для того, щоб шкодити всім навколо, по суті, у жертв свого власного режиму. Тих, хто був створений для війни, і їм не дали вибору, хочуть вони цього чи ні. Орки у Толкіна також є жертви Моргота, вони створені із ельфів, яких, з якими зробили щось жахливе. Якщо ви пам'ятаєте моє питання на самому початку відео, я задавав його не просто так. Річ у тім, що ми всі бачимо орків у різних медіа, і ми всі створюємо різний е, погляд на орків, який ми потім приносимо в ДНД.
Ваш ГМ міг вирости і бачити тільки агресивних оцих от варварських орків, і тому у нього орки бувають тільки варварські, а ви могли вирости на орках із Варкрафту, і коли ви приходите і зустрічаєте орка, ви очікуєте, що у них кланова система, там, честь і відвага, а він очікує, що у них племена, війна, різанина і все інше. І цей дисонанс створює, як на мене, велику проблему. Я і сам стикався із нею, коли мені було трошки важко пояснити людям, чому мої орки поводять себе так, а не так інакше, бо ми всі походимо із різної культури погляду на орків. Так, де ельфи доволі односторонні створіння, і ми розуміємо, що від них очікувати. Орки радикально варіюються. Саме ця варіація, саме ця от відмінність від одного джерела до іншого, мені здається, відображена у тому, що відбувається у Wizards of the Coast. Вони приводять своїх орків все одно до якогось спільного знаменника. І спільний знаменник, ну, давайте зізнаємось, легше, щоб вони були просто з ню... раса з нюансом, а не оця от одностороння, зла, варварська, агресивна раса. Пишіть, до речі, в коментарях, чи були у вас подібні історії про орків, бо у мене була колись надзвичайно весела взаємодія з одним із гравців, коли ми повністю не розуміли одне одного. Ми наче говоримо про одне й те саме, але взагалі немає ніякого порозуміння. Це було дивовижно. Так от, всі ці зміни, тим не менш, відкривають для нас одну прогалину у наших інструментах ГМа. І ця прогалина у варварській агресивній расі. Тепер, коли орки переїжджають у стан всіх інших гуманоїдних рас, з'являється вакансія на агресивну, злодійську, варварську, грабіжницьку расу. І я знаю, що ваша, ваш природний інстинкт поставити на її місце русських, але давайте ми подумаємо про щось менш гидотне. Моя пропозиція до вас походить із всесвіту Warhammer. Саме так. Сьогодні я краду із Вархаммера і сподіваюся, це надихне вас, і ви також почнете активно красти із Вархаммера. Словом, бістмени, або е, звіролюди, це ідеальний кандидат на заміну орків у ролі варварської загрози. А? Що? А вам потрібне пояснення того, що таке бістмен? Ну, давайте швидко. Опис бістмена вельми простий. Це деформований гуманоїд, який має риси якоїсь тварини, здебільшого риси якоїсь тварини, яка зазвичай не вважається небезпечною. Тобто звіролюд може мати голову барана, чи оленя, чи козла, торс бодібілдера і ноги з копитами, може хвіст. Вони збираються у племена, де ними зазвичай керує найсильніший з групи.
Вони нічого не будують, нічого не створюють, крім найбазовіших інструментів і, звичайно ж, зброї. Цивілізація для них вічний ворог, і вони символізують собою руйнівні аспекти дикої природи. Вони символізують, що жити в гармонії з природою було б дуже легко, якби природа не старалась так активно нас із вами вбити. І це виражено у суворому дотриманню ними принципу «виживає найсильніший». Вони можуть збиратися у величезні орди і йти зі сходу, щоб палити і руйнувати, і ваша ціль може бути їх спинити. Вони можуть спонтанно спускатися з гір невеликими групами, щоб влаштовувати набіги на села і поселення, і ваша група першого рівня може їх зупиняти. Вони можуть бути використані в усіх тих самих ролях, в яких ви би використали орків, і на додачу прибрати будь-яку моральну сірість акту їхнього винищення. Якщо у вашому світі орки з нюансом, але ви хочете кинути на ваших гравців групу якихось гуманоїдних ворогів, бум! Бісмени вже тут. Вам набридли гобліни, але ви хочете показати якусь абсолютно гидотну расу, яка служить вашому великому поганому хлопцю, бум! Бістмени. Ваші орки дикі і варварські, але ваші гравці вже так довго з ними б'ються, що знають кожного на ім'я. Бум! Бісмени весь цей час тиснули на орків і змушували їх іти варварськими ордами на цивілізовані землі, і тепер, коли ви подолали всіх орків, перед вами ще жахливіша загроза, як гуни свого часу для Римської імперії. Вони можуть об'єднуватися із гнолами і кобольдами, вони можуть включати в свої племена мінотаврів і кентаврів, вони можуть мати свійську мантикору, можуть мати одного чи двох велетнів у своїй групі, прикликати демонів, служити темним чарівникам, бістмени можуть все. А найкраще, прям най-найкраще, це те, що їхня відсутність у Monster Manual у бестіарії відкриває для нас повну свободу дій. Ми можемо брати будь-якого гуманоїда, візьмемо, наприклад, стати орка, і використовувати їх фактично без змін. Велика сила – супер! Оркський ривок – ідеально, вони дуже схожі на когось, хто буде бездумно рватися в бій. Чи візьмемо, наприклад, гобліна. Супер! Змінимо розмір на середній, але зробимо цей конкретний виводок бісменів із слабших осіб, може у них менші роги, не знаю, які збилися у гра... зграю таких вигнанців навіть зі свого, так би мовити, суспільства. Хобгобліни? Супер. Очевидно, що деякі бістмени трошки краще розуміються на військовій справі і здатні командувати своїми побратимами. Ми можемо продовжувати. Але якщо коротко, фактично на будь-яку расу можна начепити тваринний костюмчик і буде вам бістмен. Якщо ви ГМ і вам хочеться розбавити своїх гуманоїдних ворогів, то, сподіваюсь, моя ідея вам сподобалась. Якщо ви гравець, сподіваюсь, вам було цікаво.
Нагадую, що ваш стіл – то ваша справа. Ніхто не може казати, як правильно і як неправильно грати в ДнД, що використовувати, а що ні, які ідеї у вас працюють, а які ні. Цим і прекрасне наше хобі. Скільки в світі є столів, за якими люди збираються для того, щоб кидати кості і вбивати уявних монстрів, стільки є правильних способів грати в ДнД. Тим не менш, на наше хобі в найближчі роки чекають зміни у правилах, у дизайні, у підходах. Тож давайте ділитись ідеями, запозичати їх одне у одного, щоб ми з вами пройшли через ці зміни і стали кращими гравцями і гемами. І щоб ем, до наших рядів, звісно ж, ставало більше і більше людей. Бо в часи, через які проходимо ми із вами, місце, де ми можемо захистити все, що для нас цінне, врятувати всіх, кого треба рятувати, і місце, де зрозуміло, як спинити монстра, що намагається знищити світ. Ну, таке місце може дати силу рухатись у світі, де все не завжди саме так. Тож, в будь-якому разі, лишайте коментарі, крадіть мої ідеї, лишайте ваші ідеї. Дякую, що ви були з нами. Ми були Нігті Лепрекона, я був Артем, і ми говорили про ДнД.